Російський літак над Балтійським морем. НАТО підняло два винищувачі «Eurofighter». Тим часом Естонія скликає Радбез ООН уперше за 34 роки, а президент Чехії закликає збивати російські борти, які порушують повітряний простір Альянсу. Паралельно Трамп пообіцяв допомогу Польщі у захисті, якщо Москва продовжить ескалацію. Усе найважливіше вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Підпишіться і починаємо. Німецьке видання Bild повідомило, що Північно-Атлантичний альянс підняв у повітря два винищувачі «Eurofighter». Борти злітали з німецької авіабази Росток-Лаге. Все через російський літак над Балтійським морем. Літальний апарат Москви рухався міжнародним повітряним простором без плану польоту. Крім того, він не виходив на зв'язок, тому борт відразу не вдалося ідентифікувати. Визначити, що це за літак, вийшло візуально, це був російський Іл-20М. Варто зазначити, що це вже не перший подібний інцидент за останні кілька днів. 19 вересня Естонія зафіксувала порушення свого повітряного простору трьома російськими МіГ-31. Нагадаю, що у Європі відреагували на заліт російських МіГ до Естонії. Президент Чехії зазначив, що літаки Російської Федерації, які залітають у зону НАТО, потрібно збивати. Далі цитую. Росія дуже швидко усвідомить, що зробила помилку і перетнула межу допустимого. На жаль, це балансування на межі конфлікту, але поступатися злом просто неможливо. Талін іде ще далі. Після порушення його повітряного простору Росією, Естонія ініціює надзвичайне засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. ІРР повідомляє, що це перший випадок за 34 роки членства Естонії в ООН, коли країна офіційно просить скликати Радбез. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оцінює, що ми наразі живемо у дуже небезпечний час, але не вважає, що світ йде до Третьої світової війни. Вона сказала: «Я зроблю все, що в моїх силах, щоб зберегти мир і свободу в Європі. Саме це пояснює нашу рішучість зміцнювати наші оборонні можливості». Водночас вже сьогодні вранці, 21 вересня, у Польщі виявили одразу у двох місцях об'єкти, схожі на безпілотники. Поліція воєводства Радомського повідомляє, частини одного з об'єктів знайшли грибники у лісі в населеному пункті Водине, приблизно за 1 кілометр від будівель. А тим часом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, Сполучені Штати Америки допоможуть захистити Польщу, якщо Росія продовжить ескалацію. Він також наголосив, що зниження світових цін на нафту може зупинити війну Росії проти України. Це автоматично зупинить війну Росії проти України. Знизьте ціни ще трохи, і це зупинить війну. Я розчарований Путіним, але вони програють, гине 5 тисяч людей щотижня. Від 5 до 7 тисяч людей гинуть щотижня без причини. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Європейські аеропорти масово скасовують і затримують рейси, тому що причина – це кібератака на постачальника послуг системи реєстрації і посадки. Ну, коротше, одним словом, хтось здійснив кібератаку, і в Європі зараз є з цим великі, великі проблеми. Тобто це частина що гібридної війни. От росіяни як вони грають? Давайте Польщу перевіримо, запустимо гербери. Потім давайте румунів там покошмаримо. Вчора це окремо обговоримо там з мігами, які залетіли в Естонію. Проговоримо, да, цю історію. Але от зараз буквально знову ж таки атака на аеропорт. А якою буде відповідь? І чи прийде усвідомлення європейцям, там, з НАТО і так далі, що іграшки закінчились, що, блін, попити каву вранці, да, або там круасанчик з'їсти, це все дуже добре, але треба якось готуватися, або нам допомагати, або я не знаю, що робити.
Ну, звичайно, що зараз росіяни будуть промацувати НАТО, намагаючись максимально, ну, нижче порогу п'ятої статті це робити. То кібератаки, то гербери будуть залітати, то шахеди, а то міги на 12 хвилин в Естонію залітають і так далі. І ну, що таке 12 хвилин? За 12 хвилин багато чого можна наробити і в повітряному просторі, і особливо коли йдеться про авіацію, там же все ж не хвилини там рахується, навіть секунди. І тому, звичайно, що вони промацують, дивляться, як реагує система, наскільки швидко реагує, хто стріляє, хто не стріляє. Ну, наприклад, в Польщі стріляли ж данські та нідерландські літаки, так? А в Естонії, наприклад, італійці були. Ну, начебто залетіли і що? Ну, так вони будуть перевіряти, тому що вони хочуть дестабілізувати НАТО. А це вигідно і Китаю, тому що Китай хоче показати всьому світу, що американці не дуже надійні союзники, так? І я думаю, що за цими атаками в тому числі стоїть Китай. Ось. І тому нічого тут дивного немає, їх попереджали, що так буде. Чи готувалися вони? Ну так, ну да, мабуть, не готувалися, думали, що обійдеться, що на Україні все закінчиться. Всі ці були прогнози цих розвідок, що там в 2030 році після закінчення війни в Україні вони матимуть можливість напасти. А я завжди говорив і продовжую говорити, коли 30-й рік, так вони зараз готові напасти. Тільки не та війна, до якої ви готуєтесь. Ну от, 300 шахедів, наприклад, щоденно в Польщу, припустимо. Нищиться енергетика, створюється хаос. Ну, десь 10% населення точно тікає з країни. Ось, дестабілізація і так далі. Те саме по країнах Балтії, навіщо танками йти? Можна і так зробити.
Ну, а питання в тому, чи правильно НАТО на це все реагує, тому що занепокоєння там активізували четверту статтю, да, консультації естонців вчора. Там, ну, той самий там Трамп відреагував, наприклад, що він сказав? Щось таке, що мені це не сподобалось, каже Трамп. Кая Каллас там з Європи, вона більш там радикальніше налаштована. Але в цілому, ну, блін, реакції ж немає ніякої там рішучої реакції від НАТО, відповіді. Ну, немає, просто є занепокоєння, якісь там слова. А цим що, можна зупинити подальші атаки Росії?
Ні, звичайно, не можна. Ну так це ж проблема НАТО і проблема європейців, які завжди покладалися, що за все будуть платити американці, і вони будували свої армії як продовження американської армії.
Ну, да.
А американці їм тепер крутять руки, говорять: ну так слухайте, ви нам тут 20 років компостували мозок, не витрачаючи, коли ви не хотіли витрачати на оборону. Далі, коли Німеччина в'ясно цілувалася з Росією, будувала союз фактично континентальний з Росією та Китаєм для того, щоб створити небезпеку для Сполучених Штатів Америки. А тепер ви нам розповідаєте, що у вас грошей немає. Ну так Трамп тепер викручує руки. В принципі, нічого нового тут Трамп не робить. Це американці завжди було такі, тому що чомусь всі думають, що, знаєте, от там якісь були, <laughs> бо вони по-іншому себе поводили. Ні, це абсолютно в їхній логіці. А як вони, я завжди нагадую, як от Друга світова війна, як Черчилль вмовляв допомогти Британській імперії. Що там, 2 роки фактично Британія одна воювала проти Німеччини. Там дали якісь застарілі навіть там есмінці, які були американці, в обмін на що? Британці були змушені віддати в оренду всі свої ці порти в Атлантичному океані. Ну, в оренду на 99 років. Ну, так воно і діє, так і світ працює. Кожен хоче мати свою вигоду в даному випадку. А Трамп не поспішає, я думаю, що він говорить: європейці, вам що сказали? Нафтогаз припинили купувати. А що європейці зараз зробили? Ну, от 19-му пакеті. Будемо тільки через рік. І ну, скажуть: ну добре, да, а я тепер почекаю, подивлюся, як ви будете тепер поводити.
А, від скрапленого газу, да?
Де мита проти Китаю? Ну, ми не хочемо мита проти Китаю. Ну, добре, тоді ви самі захищаєтесь.
Да.
Да, так.
Да, якось так.
І тут не треба, знаєте, у нас часто якось жаліють європейців в цьому випадку. Так європейці самі загнали себе в таку яму, коли не витрачали на оборону, все інше. От 3 роки війни, вони що, збільшили витрати на оборону і допомогу Україні? Ні. А коли вони почали збільшувати? Ну, коли прийшов <laughs> Трамп, надавав по голові, і вони раптом знайшли у себе гроші. А він далі дивиться і говорить: шановні, що значить у вас грошей немає? Скільки ви витрачаєте на цю зелену енергетику, це розваги?
Ну, одна Німеччина 100 мільярдів на рік. Далі, це проблема Трампа в тому, що Німеччина закрила на догоду росіянам, закрила свої атомні електростанції і не може їх запустити. Чия це проблема? Ну, так от вони будуть тепер викручувати руки, щоб досягати своїх цілей, щоб експортувати свою нафту та газ. Ну, я не вірю, що вони кинуть НАТО. Давай так. Але те, що вони крутять руки, і це корисно для нас, те, що вони крутять руки, так, європейцям, тому що вони змушують їх відходити від інфантильної позиції, що я не я і лошадь не моя, да? І американці, приходьте захищати. Ні, а тепер що буде? Давайте подивимось. Зброю купуєте? Купуєте, молодці. Я вам сказав, що мені тарифи цікавить. Якщо тарифи не цікавить, ну, значить, ми будемо дивитися, як ви себе будете захищати. Так що так я бачу цю історію. Це корисна, до речі, історія, тому що тут цінність України просто зростає в геометричній прогресії.
Чи не полягає серед іншого задача Путіна з цими обстрілами, провокаціями, там герберами і так далі, у тому, щоб <clears throat> ну якби показати, що ці країни також в небезпеці, значить, гроші, які мали б виділятись для України, зброя, яка мала б йти в Україні, ППО, ПРО, яка мала піти в Україні, залишиться в Польщі, Естонії, Фінляндії і так далі. І таким чином, тобто послабити у цьому контексті Україну. Це, ну, можливо, і так.
Ну, можливо, тільки там же ж патріотами ж не збивають шахеди. Ну, а чого, добре, там в Польщі там багато так і так, чого? Чого поляки приїхали в Україну досвід отримувати? Ну, тому що трохи інша ситуація, трохи інша війна. Ну, добре, гроші ви дасте ППО. Ну, от по 200 шахедів на день залітає. Що ви будете робити? Причому модернізовані шахеди, які вже навчені на українському ППО, з досвідом цих операторів, які знають там всі слабкі ланки. Тому тут питання не в тому, тут питання навпаки, що НАТО повинно поміняти концепцію, атакувальна повинна бути позиція. Якщо прилетіло, то влупити по території Росії. А тут вже починаються нюанси. Ну, якщо ви не можете, то так давайте Україні, Україна все зробить, все, що потрібно.
От.
Ота історія, коли Росія в Калінінградській області поставила іскандери на дорогу, ну, під кордонами України це ж неможливо вже зробити. І росіяни не ідіоти, так не поставлять, тому що розуміють, що точно влуплять. Да? Скажуть, дуже дякуємо, там, да, і влуплять, і там такий гомеричний буде регіт або Малюка, або Буданова, там, або цього Мадяра, наприклад. Да? Так і тут. Да. Тому ми повинні так от розуміти, як це працює, і чи поміняють вони концепцію свою, що принаймні збивати на територію НАТО. Ну, подивимось.
Але ж знову таки все озирається на США. А США виставляє свої вимоги і правильно, до речі, виставляє. Це дуже корисно, до речі, для нас. Чим більше європейці будуть витрачати на оборону, чим більше вони будуть бачити цінність України, тим краще буде для нас.